Дивіться, на сьогоднішній день реалії які? По поводу житла в Нідерландах, по поводу молодих людей, які приїжджають, щоб отримати захист, дуже важко отримати житло, майже нереально. Е, З листопада місяця будуть відкриватися якісь нові локації. Таке мені казали неодноразово, знаю, де навіть їх будують на сьогоднішній день. Але якщо зараз ви приїдете в Нідерланди, якщо ви їдете з України, е, ви приїжджаєте на а отако, а нас там десь прийме Червоний Хрест, то будьте готові до того, що вам скажуть: "I am sorry, немає вільних місць". Якщо ви молодий хлопець до двадцяти двох років, ви виїхали в Нідерланди, щоб отримати житло, то сто відсотків вам скажуть, е, житла немає. Якщо за вас десь домовляться ваші друзі на якоїсь локації з менеджером, домовляться, щоб вас чекали, то есть, то можна приїхати отримати. Якщо ви їдете, то краще написати листа в Хіменту. Забиваєте місто там, Хімента, є електронні адреси, ви туди пишете, і вони вам скажуть, є вільні місця чи поставлять вас в чергу. Оце реальна історія. Тому що якщо їхати, якщо тако приїхати, як це було там рік назад, і то рік назад була така важка ситуація, то зараз дуже важка, то ви просто залишитеся на вулиці, і єдиним шляхом залишитися в Нідерландах — це знайти фірму, яка е, зробить вам документи. Зробить документи для того, щоб основа там була залишатися. Тобто ви працюєте, вони вам роблять Б С Н, вони вам роблять стікер, банківську карточку ви робите, і ви залишаєтеся в Нідерландах. Платите за житло близько сто п'ятдесят двісті євро за тиждень і працюєте на роботі. Оце реальні шляхи.